Я Даня Білий, і це подкаст, в якому ми говоримо про важливість переходу на українську мову в 2023-му.
Я Юля Карпова. В Україні.
Ми колись з тобою говорили про те, що результати в Гуглі, навіть коли ти гуглиш, більше видаються російською, ніж українською.
Угу. Це зрада чи перемога? <laughs> Причому, коли в пошуку ти вводиш будь-що, рецепт сирників, наприклад, і там спочатку російські сайти, а потім українські десь на третій вкладці, це ще й класна перевірка витримки і сили волі, наскільки ти сильно довго готовий листати, чи настільки ти зосереджена людина і цілеспрямована.
Угу. Що ти готовий шукати, да?
<laughs>
Ну, коротше, мені просто здається, що зараз прийшов той час, коли все більше і більше з'являється українського контенту, і навіть ну, вийшов вже закон, що перша сторінка сайтів має бути українською мовою.
Ну, стартово обов'язково.
Да. І, в принципі, я помітив таку штуку, що от я, наприклад, перейшов, і я тепер, якщо заходжу десь є російська мова, я такий: ви чого? Ви що, не свої?
Ви що, ємелі?
Типу, в такому сенсі.
Ви на кого працюєте?
І був виступ Антона Тимошенка, стендап-коміка, і він сказав дуже прикольну штуку, він сказав, навіщо говорити мовою, якою можна тільки мовчати. Це, типу, відсилка до Росії. І я нещодавно знайшов таку штуку, що можна налаштування Гугла поставити пріоритет по мовах. Тобто, наприклад, ти коли гуглиш, ти ж не бачиш результатів іспанської, наприклад.
Ну, так.
Що, так, це точно так. Тому що в тебе не стоїть в пріоритеті вона. Тобто ти там ставиш мову, яка в тебе перша, і які мови ще, типу, для тебе, типу, нормальні.
Так.
І я поміняв налаштування, я поставив собі українська пріоритет, мова, англійська і японська я собі поставив, що, типу, можна показувати.
Так. Тобто навіть якщо ти вводиш будь-яке слово в пошуку українською, все одно шукає англомовні сайти?
Ні-ні, якщо в тебе пріоритет англійська, якщо пріоритет українська, буде пріоритет українською, але допускаються результати англійською мовою і тою, якою ти обираєш.
Так. Ага.
І через те, що в Гуглі часто за замовченням стоїть, типу, українська, російська, англійська, саме тому і вибиваються результати.
Угу.
Але коли ми, наприклад, ми з тобою працювали на радіо, і коли я ще російською розмовляв, ти ж шукала новини українською, а я шукав російською.
Угу. Так.
І мені здавалося, що матеріали російською значно більше, ніж українською.
А мені здавалося, що ти працюєш проти мене в той момент, <laughs> знаєш, коли ти приносив російськомовні сайти. Між іншим, дуже багато блогерів помітила останнім часом, коли вони роблять скріни екранів, там теж можна помітити, яка мова стоїть.
Угу.
Наступного...
Ти маєш на клавіатурі, типу?
Ага. І які пошуки там, яка мова на телефоні, на клавіатурі. Майте це на увазі наступного разу, можливо, в наступному випуску ми прямо списком ці прізвища і посилання залишимо, але, виявляється, на це теж треба звертати увагу, не тільки на Google.
До речі, багато і блогерів, і взагалі багато людей використовували англійську мову. Знаєш, коли ти там спілкувався раніше з людьми, в них телефон англійською. І ти такий, серйозно? Ти ж що, англічанин у нас чи що? А зараз...
Ну, а тепер це клас, тепер це навпаки ознака людини, яка, окрім української мови, вивчає ще й англійську як альтернативну.
Так, а знаєш, в чому прикол? Прикол в тому, що англійська мова міжнародна. Нам це говорили в школі, ну, завжди нам це говорили. Ніхто не казав російська міжнародна. І чомусь ми ніколи на це не звертали уваги. На міжнародну і на неміжнародну.